В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Луки. І як наблизився і побачив місто, Ісус над ним заплакав, кажучи: «Якби й ти цього дня зрозуміло те, що веде до миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Бо прийдуть дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусюди. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені, за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. РОЗПІЗНАВАТИ ЧАС ВІДВІДИН ІСУСА. Молімося про серце, вільне від злих звичок і відкрите на волю Бога. Сяду близько Ісуса, який плаче над Єрусалимом. Пригорнуся до Нього, вслухаюся в Його слова та плач. Єрусалим, що має прекрасний храм, не розпізнає Його приходу. Можна жити близько храму, щодня в ньому молитися, складати жертви і не розпізнавати присутності Бога, який приходить. Власні звички та релігійні схеми життя можуть заслонити мені образ живого Бога.
Ісус провіщає мені, що той, хто не розпізнає Бога, який приходить у повсякденні, стане як обложений храм, стиснутий звідусіль, приречений на руйнування. Бог не хоче храмів, де людина зачиняє його та ізолює від повсякденності. Віра людини, яка не живе Богом щодня і не дозволяє йому приходити до себе так, як він сам хоче, є як храм, який ляже в руїнах. Релігійність, будована на власному образі, а не на Божому, розвалиться і перетвориться на звалище. Розпізнати час його відвідин. Ось ключові слова Ісуса. Щоб так було, треба навчитися розпізнавати Його волю у слові і розпізнавати її в знаках часу. Що я можу сказати про мою духовну чутливість на прихід Ісуса? Чи розпізнаю я час Його відвідин? Які відвідини в моєму житті були особливо важливі? Чи розпізнав я їх у належний час? Чи відповів на них? Уже тепер довірю йому все моє майбутнє, у якому він буде мене відвідувати та об'являти мені свою волю. Буду його просити: дай мені серце, здатне розпізнати тебе в кожний час.
В школі Богородиці Марія вчить нас розпізнавати знаки часу і Божі відвідини в любові. Коли ми любимо, ми вміємо розрізняти. Послання Богородиці Цариці миру 25 січня 1993 року. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас серйозно прийняти та жити мої послання. Ці дні є днями, коли потрібно вирішити вибрати Бога, мир і добро. Нехай усяка ненависть і ревнощі зникнуть із вашого життя, із ваших думок, а оселиться тільки любов до Бога і до ближніх. Так, тільки так ви зможете розпізнати знаки цього часу. Я є з вами і веду вас до нового часу, часу, який Бог вам дає як благодать, щоб ви його ще більше пізнали. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Маріє, Мати мого Господа, сьогодні я сідаю поруч із Твоїм Сином, який плаче над містом, над серцями, що не пізнали часу своїх відвідин. Хочу разом із тобою мовчки бути біля нього, слухати його плач і дозволити, щоб він торкнувся й мого серця. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою й у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення, назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору і цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю, будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові, Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною усім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Ідіть з миром Христовим. Богу подяка.